А тепер повертаємось до президентських перегонів в Україні. Маємо змогу з Центральної виборчої комісії отримати оновлені дані підрахунку голосів. Отож, Володимир Зеленський проти Петра Порошенка. Саме таким буде другий тур, якщо результати суттєво не зміняться. Наразі Центральною виборчою комісією опрацьовано трохи більше 71% протоколів. 30,46% віддали свої голоси Зеленському, 16,17% чинному президенту. У Юлії Тимошенко трохи більше 13% голосів. Вона до другого туру за такої картини не потрапляє. І зараз ми бачимо табло із Центральної виборчої комісії наживо. Як знаємо, там оновлюються дані буквально кожної хвилини. Цифри міняються, опрацьовуються протоколи виборців. Нагадаю, явка по Україні вчора становила приблизно 65% і 10 мільйонів українців своїм правом проголосувати так і не скористалися. Ось знову оновлюється інформація. 30,46% – це показники лідера Володимира Зеленського.